Новенькі, швидкі та дуже потрібні для роботи. Тепер ці хромбуки стануть у пригоді вчителям з Тернопільщини. Наша область отримала лише першу партію таких девайсів. Майже тисячу двісті хромбуків від корпорації Google поїхали у Кременецький та Тернопільський райони.
Ви знаєте, що зараз ми живемо в інформаційному суспільстві, і ви знаєте, відповідно, що здобувачів освіти треба навчати цифровій грамотності.
Чи всі вчителі вже ваші викладачі мають такі пристрої для навчання?
Так, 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 вони мають свої власні і маємо трошки, відповідно, училищні, внутрішнє училище, але, відповідно, для наших учнів це є великий подарунок.
Проєкт є продовженням ініціативи «Ноутбук кожному вчителю», а його реалізація стала можливою завдяки домовленостям Міністерства освіти і науки України з компанією Google та за підтримки Організації Об'єднаних Націй з питань освіти, науки і культури ЮНЕСКО. Другу партію хромбуків Тернопільщина отримає вже незабаром у Хмельницькому. Передбачено, що хромбуки з другої партії отримають педагогічні працівники Чортківського району.
Якщо говорити про загальну кількість для Тернопільської області, то визначалося від потреби. Тернопільська область надала потребу, яка у нас є станом на сьогодні, це шість тисяч сто п'ятдесят ноутбуків. Відповідно до тої кількості, яка надійшла для України, було розподілено між областями.
Ті вчителі та викладачі, а таких понад чотири тисячі, які ще не отримали цифрових девайсів від держави, обов'язково їх отримають. Над цим працює Міністерство освіти та науки України, кажуть в адміністрації.
Ми бачимо сьогодні, яка дійсно є класна співпраця між приватним бізнесом, це ж приватні структури Google, і відповідно Міністерством освіти і науки на сьогоднішній день. Це якраз показує той факт, що не тільки зброю в Україні передають, щоб перемогти ворога, а також ми отримаємо техніку, яка в подальшому дасть можливість нашим вчителям, викладачам проводити онлайн навчання.
Щоб охопити проєктом якомога більше освітян України, які потребують девайсів для організації освітнього процесу, зокрема за дистанційною формою навчання, компанія Google прийняла рішення про збільшення розміру допомоги з сорока трьох тисяч ноутбуків до п'ятдесяти тисяч пристроїв. Забезпечити ноутбуками педагогічних працівників планують протягом осені цього року.